Всім привіт! Сьогодні вирішили покопати пару годинок у лісі. Уже, звичайно, друга година дня. Може, до п'ятої що встигнемо знайти. Ми зайшли у ліс. Був у мене перший сигнальчик, не глибоко, ось такої ямки. Я його викопала, думала, що це може кришка. І вже встигла почистити. Це тисяча дев'ятсот сорок другого року п'ять леїв. Ось. Може, у когось потрапляються такі монетки, але у нас вони частенько попадаються, покажу вам. Якщо хтось не бачив, ось так, румунські. Ось так. Продовжуємо наш. Був у нас сигнальчик з такої ямки, дуже глибоко, ми вже її закопали. І подивіться, що попалося. Це серп. Правда, не знаю, це середньовіччя, чи коли вже це царизм був. Хто знає, підказуйте, якого періоду цей серп. Був великий довгий сигнальчик чоловіка. І ось що було у тій ямці. Клини. І ось такий ще один. Хтось приховав собі. Можливо, лишимо їх тут, йдемо додому, повернемося і заберемо їх. Нарешті був сигнальчик і попалася обручка. Я не знімала, як шукали, бо важко копати, знімати. Ось така обручка дуже гарна, масивна, мабуть, чоловіча. Ось гарно. Який гарний звук вона давала. Ось так. Ми вже йдемо до машини. Покопали у лісі. Не багато, три годинки, здається. Нам ще йти за півгодини до машинки. Ой, результат був сьогодні гарний. Було пару радянських монеток, був серп, гудзичок. Я включуся біля машини і вам покажу, що ми знайшли.